Сімейного лікаря Тані. Зробили там таке обстеження і кажуть, тебе таке, як, як кодар, така п'ятно таке. І каже, даємо тобі півроку часу, прийди знов до нас. І побачимо, якщо воно збільшується, то це щось недобре. А я його дуже часто відчуваю, особливо коли відчував. Особливо, коли набираю дихання для співу. Співаки розуміють, що це значить, коли ти, коли ти дихання не можеш витримати, скільки тобі треба дотягнути ту фразу. І там мене коле. Коли я їду десь в машині і трошки опущена права сторона вікна, воно зразу до мені дає знати про себе. І ви знаєте, брати і сестри, що думаю, Боже, ти ж є живий, Господь. Скільки ти чуда проявляв, скільки я пам'ятаю, коли ми їздили, ми бачили, що явно Бог ісцеляв других людей. І я думаю, чого я маю чекати тих півроку, коли я знов піду на той стенд, як в нас є Бог живий, до якого ми кликаємо, і Бог являє милість. І ви знаєте, брати і сестри, в один, це, мабуть, вже два місяці пройшло, у нас мало бути хліболомання, і я положив собі зранку таку віру. Не кажу ні вдома, не кажу ні дружині, а вже з дому йду з такою вірою, що Бог наш є живий. Ми були на дванадцять тридцять на зібранні, на другому потоці. Пам'ятаю, брат Микола, я вийшов наперед з вірою. Брат Микола Радик приходить до мене і каже, брат Петро, за що молився? Я йому розказав, яка в мене проблема там. Він помолився, я помолився вірою, Церква Божа помолилася. З того часу я відчув, ніяких кольків в мене нема там ззаді. Слава Богу, брати і сестри. Для чого це я розказую? Я почув оці всі нужди. Брати і сестри, Бог є наш живий, слава Йому. І якщо ви заявляєте ці нужди, Бог є, Він чує.